Хочу зробити анонс Супер Середи в Сільпо тільки завтра, двадцять дев'ятого десятого, вся піца буде по дев'яносто дев'ять гривень. Судячи з минулого разу, як я собі не встигла її замовити, то ви приходьте її заранше замовляйте, тоді ви встигнете, ну, щоб вам її <laughs> зробили своєчасно. Вся піца, неважливо, яка гавайська чи чотири сири. Є така піца, яка коштує вообще там сто сімдесят п'ять гривень, а ви її візьмете за дев'яносто дев'ять, але це тільки завтра, в суперсуботу у всіх магазинах Сільпо по Україні, де виготовляють піцу. І ще діє акція двадцять сьомого почалася, ще сьогодні і завтра, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого мінус п'ятдесят на другу одиницю. Сік любий, ви берете одну одиницю, інша йде в подарунок. І також на другу одиницю вина берете одну і друга в подарунок вино та ігристе. Я сьогодні візьму обов'язково на касі, проб'ю на самокасі, не те, що я там куплю, хочу просто перевірити. Люди писали, що якось не п'ятдесят, а сорок начебто знижка йде. Самі цікаво перевірити.